четвертого лютого я була вдома. Я пам'ятаю, що з самого ранку мене почала будити мама і почала говорити, що скоріш вставай. Я не розуміла, навіщо так рано вставати. Я подивилась на годинник, там була сьома ранку, я така, нащо так рано? А мама каже, збирай речі, ми поїдемо до бабусі. Я така, навіщо? Мама сказала, що війна почалась. У мене почалась істерика. Я почала збиратись швидко. В мене взагалі мозок тоді не працював. Я думала, ну як? двадцять перше століття, як таке могло статись?
Я прокинулась, тому що пролунала повітряна тривога. Ми збирали чемодан. Перших три дні ми поїхали в село. Потім ми приїхали назад, бо за нами кицька скучала. А коли ще, ну, ми приїхали, там, ну, над домом е, дуже, як не шум був, летіла ракета, а прям свистіла. Ми встали, ми хотіли збиратися в школу. А папа сказав, що нікуди не йдіть, бо розпочалася війна. Папа там включив відео, і там сказали, що нас вже росіяни обстрілюють.
Папа стояв, курив на балконі і говорив по телефону. Він побачив, як прилітають ракети, а ми з мамою сиділи в комнаті, бо була якраз повітряна тривога. І він крикнув нам, то, що летить ракета, спускайтеся до підвалу. Ми всі побігли до підвалу, мама якраз передівала мою двохмісячну сестричку, і вона укутала її в одеяло, і ми побігли бігом до підвалу. Я потім не змогла спати навіть сама, мені було дуже страшно.
двадцять четвертого лютого о шостій годині ранку я почула сирену, чула, що папа розмовляв по телефону. Я зайшла до батьків в кімнату, питаюся, що случилося. Вони говорять, що війна почалась, можливо, і зараз всім дзвонять, чи всіх все добре. Потім я на кухні почула вибух. Все.
Було дуже страшно і не знали, що робити. Збирали речі і хотіли тікати у підвали, але е, у нас е, був не дуже м, підвал облаштований, і ми не змогли просто так зразу туди піти. Чотири ранку е, вже спускалися, і е, я підхватила простуду із-за цього, тому що ну, тоді було дуже холодно.
Я була налякана, е, е, питала, е, що це за тривога, куди, що йти мені. У нас на дачі е, підвал є, і там ми в ньому сиділи. Війна — це погано, тому що о, від цього можуть помирати невинні люди. Вони о, нічого не зробили. Просто там, к- коли п- п- прилітають ці ракети або щось таке, а вони хочуть втікти, просто не встигають, все валиться і вони бояться.
Батьки розповідали мені, що під час повітряної тривоги треба тікати у бомбосховища або підвали, тому що може прилетіти ракета поблизу і все може завалити.
Це була перша тривога. М, Ну, я дуже злякалася, впала на підлогу і почала кричати, що це таке. Ми виїхали за кордон в Молдову, тому що е, я дуже злякалася е, тривог, і у нас е, там друзі на нас дуже гарно відносились, приносили нам їжу.
Ми е, зібрали речі, е, заправилися, взяли ще ем, бак бензину з собою е, і застелили мені на задньому місці багато ем, одіяла і поїхали, зупинялися на заправках, але е, були тривоги і нас не пускали на заправки.
На ранок вже нам сповістили, ми прочитали в інтернеті, що відкрили, відкрили кордони в Польщу. Папа одразу сказав, що ми їдемо з сестрою. Папа хотів ще маму відправити, але мама сказала, що буде з тоб... що буде з ним, поки ми будемо за кордоном, поки закінчиться ця війна. Нас повезли на кордон, ми не думали, що буде така велика пробка. Це було важко. Ми ніч простояли, потім на ранок вже ми теж поїли. Так і стояли в пробці, нас ніхто не пропускав. Ми вирішили залишити машину і піти пішком. Ми отак зупинялися, їли, випивали чаї, воду і продовжили свій шлях. Приблизно двадцять кілометрів ми йшли пішком.
Я відкрив вікно і тоді гупнуло. Ми подумали, що це був вітер і воно гупнуло. Але потім бачимо великий дим. І тоді вже бачимо людей, як вони біжать, мама починає збиратись, і ми починаємо біжати, бігти до бабушки. Там є в неї підвал. Тому ми бігли до неї, до того ж там було набагато безпечніше. Я узнав, що вдарили по дому офіцерів. Знаю, що загибло дуже багато людей та багато поранених. У мого друга там мама була, та в неї тепер досі шок після цього.
На момент вибуху я перебувала вдома. Мій дім на, на даний момент знаходиться за містом, тому вибухів я таких ось не чула. Про вибух я, напевно, дізналася, це десь вже було приблизно десять тридцять сім, тобто мені повідомила бабуся, сказала, що мама потрапила під обстріл, коли була на роботі. Тобто вона поранена, вона не вибралась зараз з будівлі, і як далі ми не знаємо, тобто тато зараз до неї їде. Багато померло людей, ті, які знаходилися в клініці, в будинку офіцерів, та дуже багато людей загинуло під час на момент вибуху на вулиці, які перебували. Хтось виходив з транспорту, хтось був на зупинці, а хтось взагалі йшов, ну, до логопеда, так можна сказати. Мамі, напевно, так пощастило, тому що на момент вибуху маму покликали до іншого кабінету перевірити, чи працює реєстр. Е, вона знаходилась за комп'ютером, перед столом, сиділа і перевіряла дану інформацію. Коли вибухова хвиля вже, як це, прослизнула, почалася, мама сховалася під стіл, а перед столом стояв шкаф, і ця шафа впала на неї, тобто на стіл. І, напевно, це так маму врятувало те, що вона перебувала під столом.
Дідусь на війні зараз і не знаю, це так важко.
Я люблю Україну за її мову, за її красу і за щирих людей.
Я люблю Україну за те, що вона у нас е, сама найкраща, вільна країна, завжди була такою і завжди буде.
Я хочу побажати, щоб, щоб закінчилась війна і щоб ніхто не вмирав більше.